Это выделенная схема преступления, которая документирована, которая сегодня реализуется.
Чергові гучні арешти при поблажливій, м'яко кажучи, Феміді. Чи таки справді боротьба з корупцією, силовики хваляться досягненнями, арештовують високих чинів у прокуратурі та Ес Бе У і рапортують кінець бурштиновій мафії. Тимчасові результати справді є. Під час обшуків вилучили силу-силенну бурштину, дорогих речей та грошей, пояснити походження яких буде непросто. Утім, наші суди часто не перебирають поясненнями затриманих нечистих на руку чиновників і вдають, що вірять у відверті казки. Як буде цього разу, побачимо вже скоро. вісімнадцята тридцять на годиннику, це спецкор, і далі буде лише найцікавіше. Починаємо. Звільнення Слов'янська і окупація Донецька та Луганська. Війна, яка не вщухає. Троє загиблих солдатів і тринадцять поранених за добу. Під колеса у Торецьку ватна публіка кидалась на броню нашої техніки. Вже доторканий, але недосяжний. З депутата Онищенка зняли імунітет заочно.
Чому не названі всі інші?
Троє військових загинуло, тринадцятьох з важкими травмами госпіталізували. У штабі АТО зазначають, бойовики усю добу гатять з мінометів на всіх напрямках фронту. Найгарячіше було в районі Авдіївської промзони та навколо Донецького аеропорту. Там бойовики щільно накривали оборонні позиції наших військових із мінометів. Також під активним вогнем опинилися населені пункти поруч із Горлівкою, зокрема Торецьк. У, на... У цьому напрямку проросійські найманці стріляли хаотично, тому часто густо влучали у житлові квартали. Минулої доби там перебили газогін, обстріляли в'язницю, а поруч з містом у населених пунктах Дружба і Кіровськ поцілили в житлові будинки і подвір'я церкви Московського патріархату. На щастя, сильних руйнувань і потерпілих немає. У секторі Маріуполь ситуація теж неспокійна. Терористи обстрілюють ділянку фронту між Гнутовим і Широкиним. У цьому напрямку вони випустили понад сто двадцять мін. Просто з житлового сектору Петровського району окупованого Донецька вночі здійснили два надпотужні обстріли. Звідти вели стрілянину по всій ділянці фронту від Опитного аж до Красногорівки. Після заборонених сто двадцятих мінометів у хід ворог пустив сто п'ятдесятидвоміліметрову артилерію. У штабі АТО повідомляють, наші вояки були змушені відкривати вогонь у відповідь.
З його околиць видно Донецьк, а з Донецька видно самі руїни. Піски дедалі більше нагадують покинуте селище, але серед руїн там є життя. Наші хлопці тримають передову оборону. Від мінометних обстрілів до контактних стрілецьких боїв і дня не минає, аби ворожа Д Р Г не намагалась підібратися ближче до наших укріплень. Страждають сусідні Красногорівка та Невельське. З околиць Донецького летовища повернувся Олександр Моторний.
Це той самий випадок, коли припущення бійців на передовій збіглися навіть у часі з інформацією розвідників.
Ровно в двадцать один тридцать три начался обстрел.
На все, що менше вісімдесят другого мінометного калібру, наші хлопці зізнаються, не те щоби зовсім не звертають уваги, воно небезпечне і потенційно убивче все, що прилітає, але, кажуть, просто звикли.
Б М П працювали, так, Д Ш К, важкі кулемети, автомати, в принципі.
Скеля на фронті майже місяць. Каже, кілька останніх діб було саме так, без масованих ворожих артилерійсько-мінометних атак. Навіть, зізнається, не очікував такого.
Ну, я думав, що тут страшніше.
Серйозно?
Так. У мене було враження, що тут страшне, що тут засипають, що тут нереально вижити, а тут.
Можна?
Да. Ну, та як бачите, живий.
Але ніч на вівторок на ділянці передової уздовж північно-західних околиць Донецька стала просто пекельною.
Вот это вот сегодня мы отковыривали восемьдесят два, это разрешенные. Минометы работали вот, э, чуть-чуть ближе и левее, вот такой вот гараж видно, да?
Да, да.
И там вот такие мешки виднеются.
Да.
Оттуда раньше работал Василек.
Ватажки бойовиків надвечір понеділка запросили були режим цілковитого припинення вогню. Хто би заперечував, але орки знову збрехали.
Взад-вперед воно працює.
Не минуло й трьох хвилин.
В двадцать один двадцать нам передали информацию о том, что противоположная сторона с двадцати одного тридцати пяти запросила тишину. Была дана команда огонь не открывать, то есть с двадцати одного тридцати пяти режим тишины. Соответственно, мы молчали.
Перші міни розірвалися на околицях Красногорівки. Далі хвилею окупанти перемістили вогонь на Піски, Невельське та Мар'їнку. Почала стріляти ворожа арта. Масована навала тривала чотири години.
Ну, де взрыв, такі біле, як такі тверда-тверда крейда.
Біле.
Такі, блін, аж прям такі кусками, камінцями.
Найжорсткішими було сорок хвилин, починаючи від двадцять третьої. Двоє українських оборонців загинули прямо на позиціях. Шістьох поранених довелось терміново евакуйовувати до шпиталів просто під ворожим вогнем.
Вилка между терриконом и э, верхушка шахт, оттуда, оттуда работала артилерія.
Ага.
Це виходить ніби як е, центрове місце, з якого вправо, вліво, взад, вперед вони працюють.
Угу. Схоже, що це були вони, два дивізіони ворожих самохідних сто п'ятдесятидвоміліметрових артустановок. Саме про їх переміщення до Донецька напередодні повідомляли наші розвідники.
Основна перешкода, що вони б'ють за жилими будинками.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо в основному Збройні Сили України розміщаються В таких позиціях, де населений пункт максимально віддалено від позиції військовослужбовців, вони ж навпаки розміщуються серед будинків, серед жилих масивів, відповідно, щоб якщо вони щось таке серйозне застосовують, ми не могли давати адекватну відповідь.
Їх зупинити можна хіба що знищивши, абсолютно відверто кажуть українські воїни, що втратили нині побратимів. Але знищує українців методично і цілеспрямовано тепер проросійська орда. Це дуже добре видно, коли бачиш розтрощені ущент цивільні будинки на південних околицях Красногорівки і такі самі багатоповерхівки, що височіють просто навпроти, в передмісті окупованого нині обласного центру. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Станіслав Кіранчук. СПЕЦКОР два плюс два.
У Торецьку, це колишній Дзержинськ, який минулої доби постраждав від обстрілів сепаратистів, місцева вата зупинила наші військові колони. Молодики та бабусі блокували рух транспорту, і це не дві тисячі чотирнадцятий рік і не Краматорськ, а дві тисячі шістнадцятий Торецьк. Два роки воює Україна, боронячи цих людей від кровожерливого руського міра, а вони вдячні громадяни знову кидаються під колеса захисникам. Торецьк практично на лінії фронту. Місто часом дістається від бойовиків, міни падають на околицях. Через агресію ватної публіки довелось піднімати усю поліцію. Мер Торецька, відомий сепаратист, ініціатор референдуму, стояв поруч дійства і спостерігав. За двадцять хвилин вдалося громаду вгамувати, а містом організувати посилене патрулювання. Кількох особливо затятих лобуряк затримали. Винних у заворушення головний поліціян Донбасу обіцяє притягнути до відповідальності. Легендарний сорок перший батальйон прибув на Сумщину із зони АТО. Відтепер підрозділ переходить у нове підпорядкування в штат реактивної артилерійської бригади. Після короткого перепочинку та бойового злагодження перед батальйоном ставлять нові завдання – охороняти українські урагани та гради.
Легендарний батальйон Чернігівщини – один із кращих мотопіхотних на мирній землі. Бійці прослужили на передовій більше року, не приховують, сумують за рідними.
Не були вдома, не були, не бачили цивільне життя, не бачили рідних, близьких, друзів. Тому потребує батальйон і відпочинку, ну і ротації, поповнення особового складу.
Проте рідних на урочистій зустрічі немає. Вихід із зони АТО відбувався у цілковитій таємниці. Батальйон здійснив марш зі Старогнатівки. Кажуть, вийшли без особливих проблем.
Мы хорошо выходили, ничего страшного не было. Допустимо, можно сказать. Это уже ребятам, конечно, как новенькие нас поменяли, там уже у них было пожестче.
Нині батальйон укомплектований лише наполовину. Бойові втрати, демобілізація. Попереду чи не повна заміна бойового складу. Вже від сьогодні розпочнеться звільнення бійців п'ятої хвилі мобілізації.
Можлива реорганізація батальйону в батальйон охорони.
І вони будуть поротно охороняти наші підрозділи, які виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції.
Бійці охоронятимуть реактивну артилерію, відведену на визначену мінськими угодами відстань. Передусім це урагани та гради. Необхідність охорони важкого озброєння виникла відразу після оголошення так званого перемир'я. Тоді й почалася тиха війна з диверсійними групами.
Как правило, это тайная война уже идет. Часто сталкивались и в Старогнатовке, и под Докучаевском. Пытались проходить, пытались пробираться, но всегда искали особо важные цели. Реактивная артиллерия – это как раз одни из самых таких боеспособных подразделений, которые могут нанести больше урона. Поэтому артиллерию надо было охранять.
Уперше за рік переночували без вибухів та стрілянини. До зручностей в казармах, зізнаються, поки звикають.
Ну тут, конечно, краще, чем в блиндажі. Есть разница. Тем более после ремонта.
Як цю ніч спали?
Як убиті.
Після перепочинку та укомплектування батальйон пройде бойове злагодження і знову на фронт. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, СПЕЦКОР, два плюс два.
Коваль – це було його прізвище і позивний. На Київщині в селі Старі Безрадичі попрощалася з бійцем двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь». Траурна хода тривала кілька годин і розтягнулася майже на кілометр. Щоб провести останню путь Анатолія Коваля, який загинув минулого тижня під Дебальцевим, поліція перекривала проїжджу частину. У воїна залишилися дружина та маленький син. Останні дні до дембеля він прожив, мріючи повернутись і збудувати для родини новий дім.
Це мало бути його крайнє бойове завдання, яке виявилося останнім боєм. Прощатися з Анатолієм Ковалем прийшло чи не все село. Боєць двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь» загинув минулого четверга у жорстокому бою в районі Дебальцевого.
Это последний его бой был, и его должны были отпустить домой.
Стоячи навколішках, в останню путь побратима проводжає Макс. На похорон хлопець приїхав просто зі шпиталю. Поранення зазнав того самого дня, коли не стало Коваля. Згадує, бойовики тоді крили їхні позиції з артилерії кілька годин. Бійці ховалися в бліндажі. Як раптом один снаряд просто залетів у схованку.
Если бы не кузнец, и он ударился в твердую землю, то там было бы двухсотых гораздо больше. До сих пор не могу понять, как это могло произойти. Артиллерийский снаряд, он не мог бы, ну, никак залететь.
Анатолій Коваль був сиротою. Єдиний спадок – старенька хата Мазанка. Тут боєць народився, сюди привів майбутню дружину. Пізніше сюди ж з пологового приніс єдиного сина. Саме від цієї хати героя і проводжають в останню путь.
Дуже багато років цій хаті, це ще бабуся їм якась залишила. Ну, таке, що я ще можу сказати. Ну, треба, щоб Помо- Допомогли дружині і дитині.
Толік мріяв, повернувшись з війни, будувати будинок з нуля. Тому що той будинок, в якому живе сім'я, його відремонтувати неможливо.
Районна влада зробить все, щоб сім'я завжди мали захист і підтримку.
Чи надасть влада дружині та сину загиблого героя нове житло, чиновники не уточнюють. Не виділили вони і гроші на поховання. Їх люди збирали усім селом. Мар'яна Бухан, Валерій Ситюк, СПЕЦКОР, два плюс два.
Без зірок українські військові нарешті отримують свої унікальні однострої та знаки розрізнення. Про те, що президент підписав указ на своїй сторінці у Фейсбуці, повідомив його радник Юрій Бірюков. Він зазначив, що підпис Порошенка – це фактична крапка у роботі, яку активісти вели понад рік. Поки що Бірюков розмістив лише два фото гудзиків та погоню. І сам же прокоментував, що на загал військові у новому вбранні з'являться до Дня Незалежності. Чи, власне, зміниться сама форма, про що анонсувалось раніше, ще невідомо. День визволення від терористів сьогодні святкують у Слов'янську та Краматорську. Два роки тому проросійські найманці самопроголошеної Д Н Р залишили позиції, які вони утримували два з половиною місяці. А українська армія увійшла в міста. п'ятого липня чотирнадцятого над мерією знову замайорів синьо-жовтий прапор. Місцеві жителі з жахом згадують про окупацію. Для більшості з них цей день – справжнє свято.
Червень чотирнадцятого року українська армія після звільнення від терористів міста Красний Лиман підходить впритул до цитаделі Гіркіна-Стрілкова, Слов'янська. Починається жорстокий бій за селище Семенівка, що неподалік міста. До третього липня Збройні сили України за підтримки Нацгвардії та добровольчих батальйонів беруть Семенівку, сусідню Миколаївку та встановлюють контроль над трасою, що веде на Краматорськ, таким чином майже повністю оточивши Слов'янськ. Ватажок терористів Гіркін тоді серйозно запанікував, вкотре закликаючи Росію ввести війська.
Если Россия не добьется немедленного прекращения огня и заключения перемирия, либо не вступит своими вооруженными силами за нас, мы будем уничтожены. Мы будем уничтожены в течение недели, максимум двух.
Тоді терористи вирішують виходити зі Слов'янська та будь-якою ціною прориватися до Донецька. План Гіркіна був такий: одна колона з боєм намагається пробитися трасою Краматорськ-Донецьк, інша польовими дорогами прямує до Костянтинівки і далі на Донецьк. Ці події відбуваються вранці четвертого липня. Колону, що рухалась трасою Слов'янськ-Краматорськ, повністю знищили десантники дев'яносто п'ятої бригади, що базувалися на горі Карачун.
Терористи були в них як на долоні.
Коробок шло семь штук, две поразили на выезде из города, а непосредственно остальные по ходу продвижения их по блокпосту непосредственно.
Згодом з'ясували, що знищена колона була лише оманливим маневром. Групу терористів просто послали на вірну смерть. Основні ж сили бойовиків на чолі з Гіркіним рухались паралельно дорозі, впритул до Краматорського летовища, де стояли українські десантники. І тут виникає питання, яке залишається відкритим вже два роки. Чому не було наказу на знищення колони терористів, якого так чекали українські солдати?
Напряжение было крайне, скажем так, э, максимального пика достигло. Потому что мы знали, мы видели, что идет. Наших два миномета по возможности своей гасило, то есть чтобы ближе не подходили. Они шли в центр города. Запрашиваем, дайте. Ну, можно было просто сказать, не как э, они морозятся, а потом ложить трубки вот так. И вот офицеры, э, они ж слышат мои переговоры. Как объяснить это людям? Что нас используют как, блядь,
Командування пояснювало мінус на відкриття вогню тим, що в колоні було багато цивільних. Гіркін з терористами майже добу спокійно просували через Дружківку та Костянтинівку і далі зайшли в Донецьк, відкриваючи нову, найбільш криваву сторінку цієї війни. Тим часом українська армія заходить у Слов'янськ, зриває прапор терористів з міськради та вішає український. Командуванням Збройних сил тоді було прийнято рішення не брати Слов'янськ штурмом. Це зберегло ціле місто та живими місцевих, які майже не помітили, як їхнє місто знову стало українським.
У нас его не, ос- никто не освобождал, они ж удрали. Просто удрали и все. И слава богу.
Євген Назаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.
Третій рік війни за своє життя веде дівчина з Хмельниччини Аліна Мусій. У неї лімфома, численні пухлини по всьому тілу. Проведена у січні аутотрансплантація не допомогла, і лікарі констатували, хвороба прогресує. Зараз пацієнтка у Охматдиті. Тут мають провести три блоки хіміотерапії. Але для курсу родині необхідно придбати шість флаконів препарату, кожен з яких коштує вісімдесят три з половиною тисячі гривень. Разом можемо допомогти цій дівчині жити.
вісімнадцятирічна Аліна Мусій уже три роки бореться за життя. Дівчинка перенесла одинадцять блоків хіміотерапії. У травні після проведеної у грудні аутотрансплантації Аліну виписали з Охматдиту. Але на сьогодні вона знову шпиталізована. Плановий огляд виявив, що пухлина не піддалась терапії. Вже місяць Аліна у лікарняній палаті гематологічного відділення. Від важких думок відвертає вишивання майбутньої сорочки.
Одні кажуть, що важко вишивати бісером, тому що там треба дуже мати хороший зір і от терпіння, кажуть, мати. А для мене це просто в деякій мірі, да, заспокоює.
Щодня дівчинці беруть кров на аналізи і показники погані. Поки що допомагає переливання.
Чотири пакети вже. Як я на протязі лікування, мені не дуже так треба було, потрібно переливання, не, не дуже часто, а мені вже за два місяці два рази це, ну, Це трохи, то, мабуть, погано.
Аби ввести хворобу у ремісію, лікарі планують провести три блоки неінтенсивної хіміотерапії. Для цього лікування необхідний препарат «Ацетрис» – по два флакони на кожен блок.
Этот препарат, он отличается по механизму действия. Это моноклональные антитела и химия одновременно. Химия не интенсивная. Эти моноклональные тела связываются с э, кластерами дифференцировки си ди тридцать и проводят этот химиопрепарат, точечно действует в эти опухолевые клетки, без таких побочных эффектов, как высокодозовая химиотерапия.
Вартість одного флакона препарату «Ацетрис» – вісімдесят три з половиною тисячі гривень. Таких для лікування доньки необхідно шість. Пані Ганна за усмішкою намагається приховати розпач, але ненадовго. Каже, розуміє ситуацію в Україні і те, що в кожної української родини є свої проблеми, але їй узяти півмільйона гривень просто ніде.
Є великі вже суми заборгованості у нас. І кредит у нас є, і, і так в, в людей ми вже заборгували.
Аби якнайшвидше розпочати лікування, родині Мусіїв необхідно терміново придбати хоча б два флакони вартісного препарату. Це сто шістдесят сім тисяч гривень. Якщо ця терапія виявиться для Аліни успішною, згодом лікарі проведуть дівчинці трансплантацію від родичів. Ольга Максимова, Андрій Хлус, СПЕЦКОР, два плюс два.
Аліна Мусій потребує нашої допомоги. Усі реквізити дівчинки на нашому сайті у розділі «Допомога». Долуч... Чотири сотні силовиків, тотальні обшуки та арешти на Рівненщині. До бурштинового раю приїхали керувати спецоперацією і головний прокурор, і очільники військової прокуратури та ес бе у. Гучні затримання заступника обласного прокурора і полковника ес бе у у Рівному та кримінального авторитета в столиці. П'ять затриманих, ще більше двох десятків кандидатів на арешт. У силових структурах заявляють про кінець бурштинової мафії. Але такі заяви вже були, і затримання теж, а сонячний камінь як копали нелегально, так і копають донині.
Бурштинову мафію на Рівненщині очолювала верхівка обласної прокуратури. Задіяні були і районні прокурори, місцеві СБУшники, колишні і теперішні працівники поліції та чиновники обласної адміністрації.
Система працювала як криша. Тобто правоохоронці кришували незаконний видобуток, в тому числі бурштину.
Міністр Аваков на секунду показує схему майже у свій зріст, у якій розписані ролі тридцяти двох осіб, які керували нелегальним видобутком бурштина на Рівненщині. В результаті бурштинової спецоперації у Рівному затримано четверо людей. Заступник обласного рівненського прокурора, доправлений до Києва, Генеральна прокуратура готується обрати йому запобіжний захід. Заступника обласного прокурора Андрія Боровика називають очільником бурштинової мафії на Рівненщині. Під час обшуків у його кабінеті та квартирі знайшли валюту. При перерахунку стодоларовими банкнотами слідчі заклали підлогу в одній з кімнат. Знайдені золоті зливки, мішки з бурштином і колекцію годинників.
Із тої колекції годинників, які виявлені в нього в помешканні, якщо це справжні, то рівень життя його приблизно такий, як втікачі групи Януковича за кордоном.
За право мити бурштин мафія вимагала мільйони доларів щомісяця. Бурштин найбільшої фракції, що зберігався на складах як речові докази, силовики замінювали фактично на сміття, а саме дороговартісне каміння вивозили за кордон. Координацію між прокуратурою, поліцією, чиновниками і старателями здійснювали кримінальні угруповання.
Нами затриманий один із основних координаторів з кримінального світу, кримінальний авторитет по прізвиську Ушатий. Він очолював саму кримінальну структуру. До неї входило біля двадцяти чоловік, які повністю об'їжджали ці райони.
Генпрокуратура анонсує радикальне оновлення Рівненської прокуратури. Її очільник усунутий від справ. Долю ще двох десятків підозрюваних посадовців вирішать за результатами обшуків. Загалом шкоду від нелегального видобутку бурштину в Україні неможливо оцінити навіть мільярдами доларів, бо сотні гектарів лісу на Рівненщині, Житомирщині та Волині перетворені на місячні пейзажі. Цілі села в цих областях десятиліттями жили за рахунок видобутку каміння. На найближчому засіданні уряду міністр екології має надати план дій щодо легалізації видобутку бурштину.
Делает прозрачным вопрос э, лицензирования и, э, по сути, устанавливает государственную монополию на скупку и продажу камня, что позволит э, реальным старателям получать достойную заработную плату, государству получать адекватные налоги.
Відомо, що держава запропонує місцевим старателям купувати у них бурштин вдвічі дорожче, ніж на чорному ринку. За умов, що після видобутку каміння вони будуть відновлювати ліс. Ірина Маркевич, Олена Семенович, Олександр Ковтунець, СПЕЦКОР два плюс два.
Іванові Федорку, вже колишньому високопосадовцю Укрзалізниці, вручили повідомлення про підозру і відкрили проти нього два кримінальні провадження за порушення правил дорожнього руху та опір правоохоронцям. Федорко два дні тому в нетверезому стані виїхав на зустрічну смугу і врізався в авто фотокореспондента Максима Левіна, у якому, окрім нього, були дружина і троє дітей. Винуватець Д Т П спочатку намагався відкупитися, а зрештою, коли поліцейські відвезли його до лікарні на медичний огляд, утік. Знайшли його лише напередодні ввечері. Він був у реанімації зі скаргами на головний біль та проблеми з серцем. Медикам сказав, що впав із лавки. Підозру вручили, а от допиту провести не змогли, бо з підозрюваним не було адвоката. З нього таки зняли депутатську недоторканність. За позбавлення імунітету Олександра Онищенка проголосували аж двісті сімдесят п'ять депутатів. Нагадаю, народного обранця підозрюють у махінаціях на газовому ринку. Довго гадали, думали у парламенті, не хотіли, але все ж таки довелось. Ті ж таки колеги по сесійній залі дали ще й добро на арешт Онищенка. Але його в Україні, як і інших одіозних політиків, з яких знімали недоторканність, вже немає. Він за кордоном. Чи то в Росії, чи то в Білорусі, кажуть депутати. А сам Онищенко у соцмережах постить всім нам привіти з Австрії.
Можливо, якогось іншого дня народний депутат у блузі в конях, як нині на Тетяні Чорновол, у стінах парламенту виглядав би недоречно, але не сьогодні. Депутату-мільйонеру, любителю конкуру, газових схем та топ-моделей Олександру Онищенку уся увага. Вітальний плакат у президії, іменний кухоль, який міг би знадобитися йому в тюрмі, голова Національного антикорупційного бюро, антикорупційний і генеральний прокурори особисто.
Чи присутній в залі Онищенко Олександр Романович?
Але він не прийшов.
Схеми Онищенка-Кадирова були надзвичайно грубі, надзвичайно масштабні. Він корумпував величезну кількість посадовців і політиків за ці гроші, які не були перераховані в державний бюджет.
За підрахунками слідства, у кишенях Онищенка лише за два останні роки осіло понад мільярд шістсот мільйонів гривень. Простенька схема, як через підконтрольні йому фірми та фіктивні біржі продавався газ державного підприємства «Укргазвидобування», вміщується на стандартному аркуші А чотири. Доповідь генпрокурора депутати слухають у піввуха, не припиняючи розмов.
Шановні народні депутати, я вам не заважаю? Оголошенням про вкрадених мільярд шістсот я нікого не відволікаю? А, добре.
Про те, як працюють газові схеми, депутати знають чимало.
А хто дозволяв такі операції на рівні керівництва держави? Бо газова сфера завжди в керівництві керівництва держави. Хто дозволяв такі операції на рівні податкової служби? Бо податкова служба не могла не бачити подібних операцій.
Обранці у залі пересварилися, обговорюючи, чия фракція більше причетна до газових махінацій Онищенка.
Ви не хочете назвати, пане Лещенко, всіх співзасновників цих компаній? І чому притягається один Онищенко? Називайте членів вашої фракції, які є зі співзасновниками цих компаній. І далі ми подивимося, як це піде, і як ці люди будуть притягатися до відповідальності.
Не я, а лідер вашої фракції сказав, принижуючи на всю країну НАБУ, що це фейк, що це якесь шмабу і так далі. Лідер вашої фракції намагався дискредитувати орган, який ми створювали для того, щоб боротися з високопосадовою корупцією.
Є хоч один депутат з Б П П, який заперечив те, що Онищенко любив хизуватися, те, що йому Порошенко дзвонить, чи йому Порошенко дзвонить Онищенку частіше, чим Онищенко дзвонить Порошенку? Чи є хоч одна людина в залі, яка заперечить те, що Онищенко не вилазив з приймальні президента Порошенка?
Генпрокурор обіцяє усе ще попереду – нові факти та подання.
А ті, хто не голосують, власне, мають тільки дві причини: або солідарність із корупційними діяннями пана Онищенка, або пряме Кормління із рук газової мафії.
Не голосують колишні регіонали, а нині представники Опоблоку, груп «Воля народу» та «Відродження».
Як бізнесмен може створити групу і розкрадати два роки кошти без державних діячів? Але ми не бачимо сьогодні в арештах жодного державного діяча. Ціла вертикаль, система чиновників ставила свій підпис, засвідчуючи добичу газу, реалізацію газу, а потім засвідчуючи звіти, які здавав Онищенко. Два роки це не було кримінальним злочином, а сьогодні стало.
Але й без них голосів достатньо. Правоохоронці шукатимуть Онищенка. Генпрокурор сподівається, будь-яка країна, пов'язана договором екстрадиції з Україною, видасть розшукуваного. Доведеться дивитися Олімпіаду. Онищенко збирався у серпні представляти країну у змаганнях з кінного спорту у Ріо-де-Жанейро.
Як тільки один плюс один покаже його в Бразилії, ми обов'язково на це звернемо увагу.
Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко, Геннадій Шульга. СПЕЦКОР два плюс два.
На Олімпіаду Онищенко не поїде. Це кінець його спортивної кар'єри. Олександр Онищенко поки що йде з кінного спорту. Спецкору він прислав смс-повідомлення, що нині перебуває на змаганнях в Австрії у передмісті Відня. Але для нього вони будуть останніми. І після Відня він переїде у Лондон. Австрійський турнір розпочався сьогодні і триватиме п'ять днів. У перший день заїздів з команди Онищенка участь у змаганнях брала жокей Аліса Данилова. На арену вона вийшла тричі на конях, власником яких є нардеп. Не поїде, судячи з усього, Онищенко і в Ріо. Хоча ще зранку в себе на сторінці в мережі писав, що готується до Олімпіади. Нардеп мав бути заявлений у конкурсі, але міністр молоді та спорту України заявив, що він не підпише наказу про включення Онищенка до складу національної збірної. Цитата: «Людина, яка перебуває під слідством за підозрою корупції, не може представляти Україну на Олімпійських іграх». Кінець цитати. Більше новин дізнаєтесь вже о двадцять третій нуль нуль. Не перемикайтесь. Побачимось.